Так, вітаю на каналі Трудові будні. Щось у нас давненько відео не виходило. Вирішив зробити такий обзор. Значить, чим зараз займаємось. Значить, знову вирішив приступити до саморобної нашої фрези і переробити, відновити. Якось восени я вже показував, якщо не помиляюсь, відео про цю фрезу. Значить, ще раз повторюсь, отака у нас саморобна, це повністю саморобна рама. Колись її робив, трошки вона, звісно, завелика вийшла. По-хорошому її можна навіть на Т-150 цепляти. Ну, все ж вона робилась під ЮМЗ. Значить, оці лапи це із фрези і оцей редуктор теж із фрези. Значить, переробив я кардана цього. Тут іще поварю це так, поки що на прихватках. Поставив, значить, поставив я цей варіатор нижній, порося, який називається, із комбайна Ниви. Хрестовини Т-150 стоять. Ну і тут треба буде переробити. Значить, тут що, примерзло трохи. Тут я хочу зробити ось, засверлити, поставити стопорного болта, для того, щоб при якійсь случаї щось десь заклинить чи ще що, щоб не обривало якісь чи цепи, чи зв'язочки, чи десь ще які кардана, а просто обрізало цього болта і якби предохранительне. Значить, оцей вузол буде перероблюватись. Ну, тут, в принципі, нічого такого сверхъестественного немає. Тут я не знаю, може зроблю кришки, тому що коли до цього фрезував. Хороший, хороший, біжи, біжи гуляй. Значить, трохи летить земля назад. Джек, іди гуляй. Значить, оцю лапу треба переробити, нижче опустити теж. Так, значить, що по валу зараз я покажу.
Так, значить, зробив переробку. Не зробив, а точніше сказати, почав перероблювати ножі. Значить, спочатку, якщо пам'ятаєте, можете подивитися попереднє відео із фрезою. Вони стояли просто в ряд. Ну, це колись робилось, ще толком інтернетів не було. А так, по пам'яті де щось подивився, так, візуально щось придумав. Так воно робилось ізначально. Значить, зараз вирішив зробити оці лапи со сміщенням, типу в виді витка. Значить, ці флянці повідрізав і переварюю. Переварюю, значить, ножи я не прикручував колись. В принципі, тоді на той момент не було можливості його попросверлювати. Вирішив так і залишити на сварки. В принципі, тут недовго його, якщо потрібно, просто відрізати і приварити інший ніж. Значить, товщина десь 0,8 приблизно. Получається, цих флянців і ножів. Це колись на металобазі взяв дві довгих шини по метра 3, розпустив пополам і поробив отаким макаром. Значить, тут стоять ось такі корпуса з підшипниками добротні. І тут ось, виходить, сюди одівається зірочка на шпонки. Ось виточувалось отакий вал і вставлявся всередину. Значить, зараз, в принципі, тут залишилось доварити раз, два, раз, два, три, чотири штуки переварити. Потім я поставлю на фрезу і пороблю вже нормально. Може, на місці зразу відразу тоді. Це я так на прихватках поки поробив. І, в принципі, подоварюю і поварю його. І потім поставлю, якраз трошки морози спадуть, щоб можна було не гріти двигуна на тракторі. Запустимо мотор на тракторі, під'їдемо, вцепимо фрезу, поцепимо оцей вал. І, в принципі, будемо закручувати його на фрезі. І як тільки відійде земля, щоб можна було тоді його зробити, протестувати.
Так, значить, що касається фрези, поки що це все. Значить, ще є таке в планах, не знаю, встигну зробити, не встигну. Та я думаю, в принципі, якщо все гаразд, то встигну. Ще, правда, не все вистачає по матеріалам. Значить, є отакі S-образні лапи. Ось на низу з долотами. Ну, думаю, може поставити. Так, десь у мене було. А, все, бачу. Може такі лапи поставити на низ. Щоб було із лапами отак. Я думаю, отак буде краще. А може, з долотами зроблю. Значить, хочу зробити навісний культиватор. В принципі, по лапах в три ряда, я так прикинув, вистачає. Або навісний культиватор, або ж зробити даже такий якийсь або навісний, або прицепний невеличкий європак під ЮМЗ. Спереді якийсь поставить гряділь, потім три ряда лап, два ряда катків, ну і можна якусь гребінку ще поставити. Ну, це ще поки в планах, не знаю, встигну, не встигну. Значить, зараз поки що хочу завершити із цим валом. Так, це воно тут шкрябає. Значить, тут ось подоварював, зараз 4 штуки. Раз, два, три, 4, да, 4 штуки доварю. І, в принципі, можна його все нормально вварити і ставити на фрезу.
Що стосовно, получається, редуктора, спочатку було в планах вивести на цю сторону теж, тому що, в принципі, ну, трохи ця сторона важча, наподобі начебто жатка на комбайні, що трошки наклоняється одна сторона. Ну, з другої сторони, це, по-перше, опять треба десь шукати такого і варіатора, і кардана робити, та і вага, в принципі, така чимала всього цього, то що корпус тут добротний, тут іде труба, швеллер з цієї сторони, з цієї сторони швеллера, пластина все така, з цієї і з тієї сторони, розкоси все під угольник. Все, угольник якраз сюди ставлю під фрезу, розкоси, все поварено так добротно і вага чимала. Ну, в принципі, поки що займаємось цим. Тоді зроблю, як уже відео зроблю, коли буду встановлювати сам вал на фрезу, і подивимося, як воно запрацює, тому що були нюанси. А які нюанси? Значить, була проблема з карданом цим. Тут, виходить, коли переробив, було бієння цепі. І та, в принципі, вона фрезувала, я ж кажу, я тоді профрезував десь соток 50-70. Первоначально те, що просто зліпили. І, в принципі, згадав, отут у нас вузол тоді був зовсім другий, не було цього варіатора, і, виходить, з цим вузлом саме більша була проблема. Ну і вирішив заодно зробити Переробити вала, тому що я ж кажу, подивився, в принципі, наче на фрезах зроблено, що воно таким витком іде. Ну, в принципі, все так по цьому. Хто додивився відео до кінця, з вас така велика жирна вподобайка. Нові глядачі, підписуємося. Всім дякую за увагу. Ну, зустрінемося у наступному випуску. Сподіваюсь, що випуск цей вийде незабаром, тому що, в принципі, морози зараз трошки такі чималі, ну, вже до кінця неділі і вони підуть на спад. Все, всім пока.